Дорогі кременчужанки, любі жінки, прийміть сердечне вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня восьме березня. Це чудове свято приходить до нас із першим подихом весни, дарує ніжність та красу, турботу та любов, вірність та мудрість, одним словом, все, що приносять жінки в наше життя. Світло, яке випромінюють ваші серця, любов, тепло, надія, спонукають чоловіків на різні подвиги. Ваша підтримка допомагає нам досягати благородних цілей, наповнює життя особливим змістом. Ви наші богині, наші музи, наші обереги і берегині роду людського. Ви найдорожчий скарб, який є у нас, чоловіків, і ми вас щиро любимо. Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя, неземної краси і вічної молодості. Нехай щирі усмішки завжди сіяють на ваших обличчях, нехай очі випромінюють добро, а серця будуть сповнені любов'ю. Радійте життю, даруйте нам свою чарівність, кохайте і будьте коханими. І нехай весна вам заздрить.